Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Сьогодні у нас субота і обговоримо справи наших легіонерів в італійській серії А. Чутки пов'язані із ймовірним трансфером деяких зірочок УПЛ до італійського чемпіонату і проблеми, з якими зіштовхнувся Руслан Маліновський, якщо це, в принципі, проблеми. У нас уже є на зв'язку Алекс Великих, футбольний експерт і скаут із Італії. Кажу вам доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня вам!
От кілька днів тому з'явилася інформація від Corriere dello Sport, що Шахтар хоче отримати за Георгія Судакова щонайменше 40 мільйонів євро. І такі гроші у Ювентусу, якому, в принципі, приписують інтерес до українця, Ювентус не збирається викидати. Наскільки ці чутки, скажіть, будь ласка, правдиві і чи дійсно стара сеньора зацікавлена 21-річному хавбеку гірників?
Не знаю, з чого починати: з аналізу економічних можливостей Ювентусу чи з бажання придбати гравця. Давайте почнемо з другого. Гравець цікавий клубу, наскільки я знаю, і за цим гравцем клуб вже слідкує не перший сезон. Відповідно, цінова політика Шахтаря, яка зумовлена вдалими продажами своїх гравців, змушує клуби, які зацікавлені потенційно в гравці Шахтаря, дуже обережно відноситися до тих цін, які пропонуються за цих гравців. Судаков – це молодий талановитий гравець, який, безумовно, може посилити провідні чемпіонати Європи. І вважаю, що, незважаючи на те, що йому 21 рік, досвід гри в Лізі чемпіонів, який він набуває, впевненість, з якою він грає, і номер, який йому Шахтарі дали, свідчить про те, що клуб Шахтар захоче якомога більше монетизувати можливу продаж гравця. Але і Шахтарю ще не так вже і потрібно продавати з цього футболіста. Ще сезон-два він може вдало грати, Шахтар, набуваючи досвід гри в Лізі чемпіонів. Стосовно Ювентуса, безумовно, футболіст на цю позицію потрібний, але треба враховувати як бюджет клуба, який зазнав коригувань у зв'язку з тим, що клуб не виступає в Єврокубках і загальне йде обмеження бюджету, так і з тим, яку позицію передусім треба посилити в зимове трансферне вікно і те, що буде з клубом влітку. Бо від того, як вони посилять зимою, можливо, буде вирішена доля чемпіонату. Завдання клубу потрапити в 4 перші клуби, які будуть мати право виступати в Лізі чемпіонів. Відповідно, виступи в Лізі чемпіонів, надходження до бюджету І можливість придбання футболістів вже враховуючи інтереси клубу більш ніж інтереси економічних можливостей і бюджету. Тому я вважаю, що в зимове трансферне вікно недоречно розглядати перехід Судакова як з точки зору клубу, який володіє правами на футболіста, так і з точки зору будь-якого клубу, який захоче придбати цього гравця. Бо цінник буде високий і, відповідно, в зимове трансферне вікно такі клуби, як Ювентус, наприклад, не буде витрачати кошти на посилення саме цієї позиції. А якщо говорити в літнє трансферне вікно, то, відповідно, ми будемо бачити зростання ціни на Судакова. І я думаю, що влітку, якщо і клуби повернуться, такий клуб повернеться Ювентус, наприклад, до розгляду цього питання, буде дуже важко придбати цього футболіста за ціну, за яку хотіли би придбати. А Шахтарю буде дуже важко не зменшувати ціну за свого ключового гравця в зв'язку з тим, що попит на нього буде збільшуватися.
Окей, вартість Судакова, до прикладу, за даними авторитетного видання Трансфермаркет, це 15 мільйонів євро. За чутками від Кор'єру дело Спорт, Шахтар начебто хоче виторгувати 40 мільйонів, але це при умові, що це відбудеться взимку. Яка от реальна трансферна вартість Георгія, як ви думаєте, на ринку?
Трансферна вартість, там є такий мем, як всі говорять про те, що скільки заплатить, стільки є ціна за футбол.
Ну, окей. То.
Це так говорять. Але якщо говорити розумно ціна, то не 15 мільйонів, те, що пише Трансфермаркт, це однозначно. 25 мільйонів – це, наприклад, розумна ціна за цього футболіста. Проте розумна ціна – це коли ти до неї приходиш шляхом перемовин клубів. Відповідно, можливо додати якісь там проценти за перепродаж. Але реальна ціна, яку зараз не можна не ставити, це 40 мільйонів ставить його. Футболіст поновив контракт з клубом, довготриваючий контракт, футболіст-лідер, грає в збірній, грає в Єврокубках, вдало виступає в своєму клубові. Відповідно, футболіст молодий, 21 рік. Не можна поставити ціну нижче, ніж 40 мільйонів, на мій погляд, за цього футболіста. Але потім, з якої ціни стартує клуб, яку ціну пропонує клуб, який хоче придбати, можна дійти до компромісного вирішення.
Окей, а от взагалі для стилю гри Судакова, чи був би комфортним йому стиль гри Ювентуса теперішнього з такою наявністю гравців і тренерського складу, і чи, в принципі, зручний Судакову як гравцю буде футбол, який пропагується в серії А? Як ви думаєте?
Ну, питання, ви говорите, задаєте питання і вже подаєте підказки. Коли ми говоримо про тренерський штаб Ювентуса, це одне розуміння. Коли ми говоримо про бачення футболу спортивним директором клубу, який прийшов цього літа, то ми бачимо трохи є різниця в цьому. Я вважаю, що зараз не піде спортивний директор на переконання головного тренера з тому, щоб змінити ідеї. І результат, який досягне головний тренер по закінченню чемпіонату, і визначить те, хто буде з великого того з великої сили диктувати умови на трансферному ринку. Або головний тренер, або спортивний директор. Якщо ми говоримо про спортивного директора, це стиль гри Судакова, це типовий гравець, який йому дуже подобається. В чомусь він йому буде нагадувати Лоботку. Бо Лоботка – це є творіння Джунтолі, він дуже сильно хотів цього гравця, і відповідно Судаков чомусь нагадує. Але якщо ми говоримо про головного тренера, то це не типовий гравець, яким головний тренер Алегрі вміє користуватися. Можемо згадати, наприклад, того ж самого Артура, який теж десь чомусь нагадує того самого Судакова. І, відповідно, не можу сказати, що це футболіст, який пріоритет для головного тренера. Проте, як завжди, в футболі результат диктує правила. Хто досягне кращого результату в кінці сезону, якщо, наприклад, Алегрі виграє чемпіонат Італії, я думаю, що його позиції посиляться. Якщо виконає програму мінімум, потрапить в перші чотири, то, я думаю, позиція спортивного директора посилиться.
Переходимо до іншого нашого легіонера. Йдеться про Руслана Маліновського, який напередодні в п'ятницю ввечері відіграв ювілейний поєдинок 125-ту зустріч в рамках серії А, і 115 матчів це в складі Аталанти, і 10-й ювілейний поєдинок за Дженоа проти Верони з'явився під завісу поєдинку, і нічого, в принципі, продемонструвати не вдалося. Хіба там був такий відбір і передасист перед ймовірним голом. І після попереднього туру і програного поєдинку Кальярі тренер Дженоа Альберто Джилардіно стверджував, що Руслан може набагато більше дати цій команді, коли набере повноцінної форми. І от, зважаючи, що в складі Марселя Маліновський не виблискував, не вражав, якщо не зважати якісь там окремі відрізки в окремих матчах, можна говорити про поступове завершення кар'єри Руслану.
Ну, говорити так же відверто про завершення кар'єри я б не став би, але про те, що наявна форма не дозволяє гравцю показувати найкращий свій футбол, теж можна погодитися. Відповідно, вчорашній матч, який провів клуб, він не, і ті хвилини, які були надані Маліновському для гри, вони не є показниковими. Більш показниковим є той матч, який він провів в стартовому складі матчі з Кальярі. Це дуже такий цікавий матч, і коли його замінили, реакція Маліновського не була дуже позитивна на цю заміну. Але, відповідно, відсутність динамізму, який необхідний в моменти, коли рахунок є скільський, який треба подати, та відсутність коронних голів з дальньої дистанції, яким славиться Маліновський. Все це призводить до того, що для Дженови оцінка гри Маліновського не є позитивною. Наприклад, вчорашня оцінка теж була не позитивна. Проте, Ми повинні згадати, що Дженова, незважаючи на те, що це дуже самий старий клуб в Італії за заснуванням і так далі, проте це клуб, який цього сезону повернувся в серію А. Для них придбання Маліновського, як для клубу, який поновив свої виступи в серії А, було дуже великою справою. Бо Маліновського не так оцінювали за грою в Марселі, бо там йшла зміна керівництва, зміна тренера і так далі. А як згадували його гарні виступи за часів Аталанти. Тому для Дженови, можливо, очікування від гри Маліновського були більш завищеними, ніж ті, які вони є. Але можемо говорити про те, що Маліновський зараз знаходиться в періоді поновлення своєї футбольної форми. Відповідно, кращого Маліновського ми зможемо побачити, думаю, десь через місяць-півтори. Говорити про завершення його кар'єри плановою чи поступовою я б не сказав би, але те, що зараз Маліновський не грає на 100%, скільки він може дати клубу, наскільки він здатен грати, це можна стверджувати однозначно. Зараз є невеличка криза.
Добре, криза, просто назвав це можливим, ймовірним походом до завершення кар'єри, згущував трішки фарби для цікавості в розмови, скажімо так. А скажіть, будь ласка, як сприйняла преса італійська, генуезька прихід Маліновського і, в принципі, фанати в Генуї, оцей от трансфер з Марселя, сприймають його як зірку чи ні?
Так, можна сказати однозначно, що прихід Маліновського – це прихід як зіркового футболіста в клуб, який повернувся в серію А. Я ще раз підкреслюю, ніхто не згадує виступи Маліновського за часів Марселю або дає їм якесь значення. У всіх в голові залишається те, що показував Маліновський за часів Аталанти. Тому Маліновський для Дженоа цього моменту, для Дженоа цього сезону, для Дженоа цього керівництва з обмеженим кількістю грошей в зв'язку з тим, що були борги за минулих власників і так далі. Потрапляння Маліновського в Дженоа для Дженоа – це надзвичайний успіх. І, безумовно, в місті прихід Маліновського, ті вболівальники, які вболівають за Дженову, було сприйнято дуже позитивно.
Ну, поки ми з вами спілкуємося, хочу вам повідомити, от зараз флеш-скор дає, що Савіо забив за Жирону, і після того, як Циганков віддав на Довбика асист, тепер перемагають Райо на виїзді з рахунком 2-1. І до Циганкова я згадав, який віддав черговий асист. Щодо іншого динамівця Дениса Попова, учора з'явилася інформація, що начебто у послугах оборонця «Динамо» зацікавлена італійська «Фіорентина» через проблеми в оборонній ланці. І команда пропустила шалених 15 голів за 8 турів, і практично по два м'ячі за матч. Зайшовши на перше джерело, Tutto Mercato Web, я цієї новини не побачив, цих чуток щодо зацікавленості. Це виявилися вигадки одного з українських ЗМІ. Але чи цікаво, чи це правда, і чи може така бути ймовірність, що Попов, який не надто надійний в захисній ланці київського «Динамо», зацікавити один із італійських клубів або ж «Фіалок»?
Я надам вам припущення, бо стосовно Фіорентини я маю можливість обмежено коментувати інформацію, але я дам таке припущення. Спочатку скажу, що захисник «Динамо Київ» Попов був цікавий на італійському трансферному ринку роки за два тому, за, можливо, півтора сезону тому був дуже цікавий, дуже широко оговорювали можливість потрапляння цього центрального захисника в італійський чемпіонат. Якщо ми говоримо зараз, то, безумовно, цих розмов не йдеться. Якщо ми говоримо про аналіз гри захисту Фіорентини, безумовно, ствердження найбільше те, що найбільша проблема є з центральним захисником в складі Фіорентини на даний момент. І є Міленкович, наприклад, центральний захисник, до якого клуб має, на мій погляд, найбільше претензій, якщо говорити це зі сторони. Але <laughs> можу відкрити невеличку, моє припущення, називаємо так його. Я вважаю, що інформація про зацікавлення Поповим з боку Фіорентини, вона правильна, але неправильно ім'я Попова названо. Ні, це є Попов, але не з захисної ланки. І не той самий Попов, про якого ми говоримо зараз.
А про якого ви Попова маєте на увазі?
Є молодий гравець, до якого дійсно є зацікавленість. Була і є вже більш року.
Окей, а хто із динамівців мав би шанс заграти в італійській серії А, зважаючи на зацікавленість з боку Торіно, офіційно підтверджена Володимиром Бражком, на що він трішки ображався, що його не продали, через позицію президента «Динамо» Ігора Суркіса?
Ну, Бражко, так, Бражко, можна сказати, що він з літа 2020, ну, не з літа, пробачте, з зими 21-22 року він активно був їм активно цікавилися клуби Італії та Німеччини. Безумовно, цей період був такий, в якому Бражко ще не грав за основу «Динамо». Були можливості, на мій погляд, його придбати, але потім «Динамо» зробила ставку на цього футболіста, притягнуло головну команду. І влітку, коли ви говорите зараз про приклад того, як взяли переговори, провели з Торіно, то з одного боку я читав інтерв'ю президента «Динамо Київ», в якому він сказав, що гроші, нібито, які запропонували, вони невеликі. А з іншого боку, я спілкувався з колегами, які працюють з Торіно, вони говорили, до гравця, який не є гравцем основи, до гравця молодого, який перший рік тільки в головній команді грає, гроші, які запропонував Торіно, вони є адекватні. Я не знаю, як перемовини було закладені проценти від ймовірної перепродажу, але не знаю. Але з іншого боку, треба розуміти і «Динамо Київ» президента. Він має зараз обмежену можливість придбання класних футболістів в зв'язку з ситуацією в Україні. А тренер, можливо, теж зі свого боку не хотів втрачати гравця, якого він бачив в основі. І, відповідно, за ті гроші, які запропонував «Динамо Київ», він було не цікаво продавати молодого гравця, який приходить в основу. Можливо, через рік-два, продовжуючи вдало виступати в «Динамо Київ», а я думаю, що Бражко буде вдало виступати, Він може мати ціну значно більшу і не лише Торіно буде цікавитися, а більш, можливо, сильні клуби. Але не зараз. Якщо ми говоримо про аналіз ціни за футболіста, який був влітку цього року, вона адекватна, пропозиція, на мій погляд, адекватна. Але, відповідно, в ці пропозиції не враховується не стан війни в Україні, не можливість клубу, в якому належать права на гравця, придбати альтернативу або інших футболістів свій склад основний, ні можливу оцінку потенціалу цього футболіста.
До ще одного українського легіонера йдеться про Віктора Коваленка, який точно не є основним гравцем Емполі. І зі старту сезону за тосканський клуб він провів лише 43 хвилини і з'явився на полі лише у трьох поєдинках. Зрозуміло, що з лави запасних. Чи не вартувало б йому змінити прописку вже взимку, і зважаючи на те, що у нього контракт належить більш сильному клубу, ніж Емполі, йдеться про Аталанту із Бергамо.
Ну, важка ситуація з Коваленко. Відповідно, на мій погляд, є в Італії прийнято говорити, є таке поняття, як стиль Емполі. Є певна гра команди, яка передбачає наявність плеймейкера в складі і півзахисту. Ми можемо згадати такі півзахисників, як був Мілана, півзахист складався з минулого сезону з гравців Емполі. Можемо говорити про те. І, на мій погляд, перехід Коваленко з Аталанти в Емполі міг би бути більш вдалим, ніж перехід Коваленка з Аталанти в Спецію. Десь сезон, проведений в Спеції, десь травми завадили цьому футболісту закріпитися. Зараз, якщо ми аналізуємо виступи того самого Коваленка за Емполі, можна сказати, що Емполі треба аналізувати, як цього сезону виступає. Команда знаходиться в важкому стані. Коваленко не гравець, який може змінити хід гри, вийшовши на заміну, або змінити рахунок, навіть коли команда програє. Це футболіст, який може вести гру, змінювати ритм гри і так далі при рахунку позитивному свою користь або при нейтральному. Це гарний футболіст, але якому потрібні дуже сильні партнери. Це не футболіст, який може змінити в одиночку, змінити малюнок гри. Розумієте? Тому, відповідно, говорити про те, що Коваленко може повернутися до Аталанти в тому складі, який зараз грає Аталанта, я теж бачу труднощі для Коваленка. На мій погляд, найбільше користі може принести Коваленко, якщо Емполі вдасться стабілізувати результати і вставивши Коваленка в гру при більш спокійної ситуації, коли від нього не вимагають якихось надзвичайних дій, вимагають красивого, грамотного футболу, для нього це може принести результат. А особисто для мене <laughs> було б цікаво побачити того самого Коваленка в тій самій іспанській лізі. Можливо, там у нього буде більше шансів.
А до прикладу, у якій команді його б можна було якості інкрустувати найбільш вдало?
Будь-яка іспанська команда, крім Атлетіко Мадрид.
Зрозуміло. І на завершення, в нещодавньому інтерв'ю «Футбол Італія» Андрій Шевченко зізнався, що йому поставили просто запитання, що якби він був тренером Мілана, то покликав би на роль помічника Мауро Тассотті, з яким він працював, як відомо, в збірній України. Чи реально, що Шевченка можуть запросити до Росонері? Ну, поки що були заяви, були чутки, що не збираються з Піолі прощатися попри будь-які результати. Але чи такий варіант, в принципі, розглядається, зважаючи на невдалий досвід Андрія Шевченка в клубному футболі? В якості тренера мається на увазі.
Ну, я вважаю, що досвід Шевченка у Дженові не можна сказати повністю невдалим. Він потрапив в період, в який змінилися власники, змінилися амбіції, команда не знаходилася в гарному стані в цілому. Тому говорити, оцінювати критично Шевченко зразу як тренера, якого не вдалася кар'єра, не став би. Якщо ми говоримо про Мілан окремо, то можна задати єдину таку ситуацію, яка зараз народжується, це перемовини зі самим Ібрагімовичем, якого хочуть ввести в склад клубного керівництва. І вихід з цього керівництва влітку дуже такий різкий вихід Мальдіні і Масари. А саме зв'язок з Мальдіні у Шевченко був найбільший, не як колишнього партнера по команді, так само і як людини, з якого у нього були гарні особисті взаємини. Стосовно Тассотті, Тассотті працював в Мілані довгі роки, завжди як другий тренер, і особлива характеристика Тассотті – це неконфліктність, вміння знаходити, бути таким самим містком між футболістами та командою. Але Мілан змінився. Мілан змінився за часів зміни керівництва, виходу Масари, Мальдіні, Карбоні і інших людей. Мілан став більш американізованим клубом, клубом, в якому статистичні дані мають більше значення, ніж те, що може побачити людське око на полі, або якісь взаємини між людьми, які формуються всередині колективу. Тому я вважаю, що технократ – це той тренер, який може прийти в Мілан, більш ніж тренер, який має ідеї, який хоче змінити ідеї, підбирає гравців під свою ідею. Відповідно, клуб буде підбирати тренера, який відповідає клубній ідеї, а не навпаки.
Так, Андрій Шевченко відповідає клубні ідеї теперішніх власників Мілана?
Я вважаю, що для оцінки кандидатури Андрія Шевченка в Мілані буде дуже сильно влияти його зв'язок з Мальдіні і Масари, з колишніми працівниками клубу. Тому, мій погляд, на даний момент вирогідність приходу Шевченка в Мілан не є високою.
Ну, були також чутки, що Паоло Мальдіні пропонують роботу в Саудівській Аравії, начебто він розглядає її, щоб покинути європейський континент. Всяке може бути.
Безумовно, Саудівська Аравія зараз дуже сильно економічно може оплачувати роботу фахівців, збирає найкращих або пробує збирати найкращих з Європи. Я думаю, що Мальдіні не бракує пропозицій. Питання в тому, що Мальдіні, на мій погляд, він дуже тісно пов'язаний з Міланом. І бачити Мальдіні в іншому європейському клубі буде важче, ніж бачити Мальдіні десь типу в Саудівській Аравії, наприклад, чи в якомусь американському клубі.
Безмежно вам вдячний, що знайшли час та можливість описати те, що відбувається в італійському футбольному інфопросторі, і зацікавленість в українських футболістах, які на даний момент виступають в українській прем'єр-лізі. Ще раз вам дякую. Це був Алекс Великих, футбольний експерт і скаут із Італії. З вами також був Юра Гаврищак і традиційно кажу вам, побачимося.